Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Зустрічайте новий рік з Боржомі.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Що, живий?
Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Рік пройшов, кращі лишились. Тільки до п'ятого січня у Комфі Google T V Xiaomi сорок три дюйми з голосовим керуванням всього за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Комфі еф ем.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Сіне плюс.
Це мій чоловік Зіновій, дочка моя Діана, мій син Денис, а я Надія. Ми одна сім'я. У нас у школі діє програма адаптації дітей до Л Г Б Т-спільноти.
Інтересна пропозиція геям за гроші продатись.
Дослухай! Батько у гріші сидить, пиво п'є, і в гаражі своєму задрипаному. Ти бачила, які артистки, як а ти. Я хочу зробити вас не тільки нормальними людьми без бидлоства і убогості, а й розчитатися з усіма нашими боргами.
Я Василь Заєць від програми «Уроки толерантності».
А тепер трохи зігніть ноги в колінах.
А гомосексуал де?
Якщо вам комфортно, можемо перейти на ти.
Доця, дай, пожалуйста, щось від голови.
Вибачте, я звик спати без трусів.
Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов.
Во-во-во, пані, яку ще любов, ми з ним щойно познайомились.
Українська кухня – це кар'єрне самогубство.
Я на співбесіду щодо позиції сушефа.
Мені немає про що говорити з людьми, які не розуміють базових речей.
Раніше я хотіла працювати шефом в престижному ресторані. Але так, аби шеф був диригентом, а не другою скрипкою, розумієте?
Так, шеф!
Вони ніколи мене не приймуть.
Якщо ти хочеш бути диригенткою, треба збирати свій оркестр.
Роками жінки безтурботно нас знищували.
Чи можливо, щоб у тридцять п'ятому році жінка сама будувала свою кар'єру та життя на засадах рівноправ'я? Життя здається геть іншим тепер. Ого, твій злочин творить дива.
Для мадмуазель Вердьє.
О, ще?
Я так і не наважилася убити чоловіка, якби ж я тільки знала.
Що скажеш про подорож на край землі? Ти і я рушимо туди, де не ступала нога людини. Глянемо, що там. Подобається? Радий за тебе!
Він ні в кого не вірив, так як вірить у тебе.
Пригода всього життя.
Чого до нас причепились? У світі інших покидьків повно. Горлайте їм.
Амінь.
Люблю, знаєте, сюрпризики.
Хтось іще це бачив?
А ви як любите?
Доведеться битись. Хочемо ми чи ні.
Інакше стерчати нам тут вічно.
Якщо таки дійде до екзорцизму, то в нас проблеми.
У маєтку аж кишать духи, та ми завжди раді вітати новенького.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Коли молочниця заважає насолоджуватися життям, молочниці причину лікуй пімафуцином.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Зест – круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Що, живий? Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Рік пройшов, кращі лишились. Тільки до п'ятого січня у Комфі Google ті ві Xiaomi сорок три дюйми з голосовим керуванням всього за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Комфі еф ем.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Головний біль може завадити виконанню завдань. Але є Ібупром Макс Р Р. Ібупром. Загаси полум'я болю.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти? Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой!
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.